Шановна Вінницька громада, друзі, буду лаконічним.
Володимир Volovodyuk.
По-перше, поступила інформація, що сьогодні Олійник на п'ятнадцяту годину в готелі «Поділля» збирає громадськість. То я думаю, нам варто завітати всім туди і спитати його. Може, якраз буде нагода розібрати вже і запропонувати йому написати заяву про відставку. По-друге, до цієї пори знаходяться тут журналісти та їх одіозних видань, наша газета, е, е, наш телеканал «Віта» та е, ті інші підконтрольні ЗМІ, які знаходяться під міською радою, які заявляють, що всі ми тут разом проплачені. Та ось ці люди і територіальна громада міста Вінниці утримує за свої кошти, і вони відверто брешуть і наговорюють на нас. Ганьба таким людям і журналістам продажним. <clears throat> Шановне товариство, я хочу подякувати всім нам за те, що ми проявили себе як громада, за те, що ми відстояли свій вибір і за те, що ми діяли як е, віддані українці, як українці, які мають гідність. І хочу сказати, що влада на сьогоднішній день, та яка не змінилась зовсім, вона дуже сильно помиляється, тому що люди якраз змінились і суспільство пішло вперед. І влада в цьому плані, якщо вона не змінить своє відношення, то вона буде отримувати та і події, і наступні. І тому ми маємо разом і до перемоги йти вперед і завжди перемагати. І далі, дуже важливо, потрібно, щоб на всіх рівнях, на всіх рівнях прозвучала правда про те, що відбулося у Вінницькій області. І всі винні, всі оці ляльководи цього сценарію отримали по заслугам, було проведено розслідування і на рівні Верховної Ради, і е, на рівні кримінальної справи, і всі були притягнуті до відповідальності. І в цьому списку Олійник і багато інших. Згода, громада! Слава Україні!
Дякуємо. До мікрофона запрошую голову обласної е, партійної організації «Свобода» Олексія Фурмана.
Шановні земляки, слава Україні! Ви пам'ятаєте, як в самі бурхливі дні ми відстоювали тут нашу незалежність. Ми відстоювали тут наше право жити в українській Україні.
Знову голуб миру.
Ми відстоювали тут право бути європейською нацією.
А це партія «Свобода».
Ми відстоювали тут право, щоб ми зайняли гідне місце серед країн Європи. Що вчора відбулося? Це по-європейськи? Це по-європейськи? Те, що стояли поруч з міліціантами тітушки? Це по-європейськи те, що кидали, сльозогінним газом нас травили? Це по-європейськи те, що нас не пустили на сесію?
Ви пам'ятаєте, що лише коли ми разом, коли ми можемо відповісти нашому ворогу, ми можемо зробити все. Приклад цьому – це цей великий кобзар. Як не хотіла влада, щоб він тут був, але він тут є. Він сьогодні нас надихає. Він сьогодні і надалі буде надихати наше звершення. Для того, щоб ми були гідні того, чого варті ми, українці. Ми на Богом даній землі. Слава Україні!
Запрошую до мікрофона громадського діяча Дениса Котова.
Слава нації! Шановне товариство, я як представник радикальної молоді хочу вашу звернути увагу на наступне. Сьогодні режим нової, але старої влади повторює ті самі кроки, які робив режим Януковича. В свій час, розігнавши студентів, які вийшли самотужки боротися за іншу країну, Янукович спровокував Майдан, який закінчився його фіаско. Сьогодні же історія повторюється. І ті сили, які не могли об'єднати самі, починають об'єднувати той режим, який показує свою неефективність. Ми всі довго і багато говоримо про децентралізацію. Ми всі довго говоримо про перезавантаження влади. Але єдина проблема, чому цього дійсно немає, це те, що громада на сьогоднішній день не має чіткої позиції, що робити далі. А я вам скажу, що робити далі. сімнадцятий рік яскраво